Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телеканал «Балінформкомпанія» і традиційна рубрика «Поліція інформує». Сьогодні знімальна група нашого телеканала завітала до кабінету головного поліціянту Балтщини Віталія Юхимовича Мельниченка. Щиро рада вітати вас знову, пане Віталію. Доброго дня.
Добрий день, Ольга. Я теж дуже радий вас бачити. З минулої нашої зустрічі пройшло не дуже багато часу. Балтський райвідділ працює в звичайному режимі, розкриваються злочини, фіксуються правопорушення. Тому ми маємо деякі наробітки, про що ми з вами сьогодні поговоримо.
Добре, пане Віталію, минув 2018 рік і, по-перше, хотілося б дізнатися, скільки звернень від громадян було до Балтського райвідділу поліції.
За 2018 рік до Балтського відділу поліції надійшло 5473 заявлення та повідомлення від громадян про скоєні правопорушення та злочини. Значить, із них 355 внесені до ЄРДР. І розслідували слідчим відділенням Балтського відділу. У 2018 році було скоєно 355 злочинів, в порівнянні з 2017 це було 452. По ітогам 2018 року відбулось зниження злочинності на території Балтського району на 21%. Відсоток розкриття злочинів, скоєних в 2018 році, склав 49,9%. Внаслідок проведених співробітниками Балтського відділу поліції профілактичних заходів на території району відбулося зниження скоєних злочинів в порівнянні з 2017 роком, а саме на 177 злочинів, що складає мінус 20%.
Ну, це, безумовно, мабуть, є результатом такої наполегливої праці Балтського відділу поліції, тому що протягом 2018 року мешканці Балтщини зазначали і спостерігали, що певні рейди, спецоперації і групи поліціянтів були завжди на вулицях, на масових заходах. Тобто поліцію було видно, ви, як то кажуть, були на виду. Звісно, і маємо результат, тому що коли бачать людину по формі, вибачте, то, звісно, і пропадає будь-яке бажання порушувати закон. Це фактор, який позитивно впливає на спокій у суспільстві. Більше 5000 звернень, чи говорить це про те, що люди стали більш довіряти поліції, це по-перше. А по-друге, якого саме характеру були ці звернення і порушення?
Да, дійсно звертаються особисто до мене, звертаються до тих працівників, які несуть службу на вулиці, це безпосередньо патрульні поліцейські, це дільничні офіцери поліції, це працівники карного розшуку. Звертаються з різноманітними проблемами, це і заяви про крадіжки, це заяви про вчинення адміністративних правопорушень, це домашнє насилля, це різноманітні житлово-побутові проблеми, в яких теж Приймає участь і збирає матеріали, і розбирається поліція. Ми реагуємо на кожну заяву, на кожне повідомлення, на кожне звернення громадянина. І ми завжди готові прийти людям на допомогу та надати їм захист від злочинних посягань та інших протиправних проявів. Як я вже раніше зазначав, на території Балтського району за 2018 рік було скоєно 355 злочинів. Це були і крадіжки, це грабежі, це угони, це незаконний обіг зброї, це незаконний обіг наркотичних речовин. Завдяки проведеної роботі, вжитим заходам, співпраці з громадянами, мешканцями нашого району, представниками громадськості були здобуті певні результати. Більшість злочинів, які були скоєні на території району, були розкриті. А це 107 крадіжок, це 5 грабежів, це 6 угонів, виявлено 10 фактів незаконного зберігання зброї. Значить, також було виявлено 28 фактів незаконного обігу наркотичних речовин. По даним злочинам особи були встановлені і справи ці були направлені до суду для прийняття законного рішення.
Віталій Юхимович, які результати має Балтський відділ поліції за результатами спецоперацій, які проводились на території Балтщини у 2018 році?
За 2018 рік на території району проводились ряд спеціальних операцій. Це операція «Розшук», це операція «Зброя і вибухівка», це операція «Стоп-наркотик», це комплексно оперативно-профілактичні операції. Внаслідок проведеної роботи ми добились певних результатів. А саме, внаслідок проведених операцій «Розшук» і було затримано 9 осіб, які переховувались від суда та слідства. Було розшукано 4 особи, які числилися як безвісті пропавші. Внаслідок проведеної операції «Стоп-наркотик» на території району було задокументовано 28 злочинів, які пов'язані з незаконним обігом наркотичних речовин. З цієї кількості 2 злочини задокументовані за статтею 307 «Збут». Це кваліфікований злочин, за який настає дуже серйозна відповідальність. Внаслідок проведеної на території району операції «Зброя-вибухівка» було задокументовано 10 фактів незаконного обороту зброї на обігу зброї на території нашого з вами району. З незаконного обігу вилучались короткоствольна зброя, це пістолети, набої, вибухові речовини. Дані справи були направлені до суду для прийняття законного рішення. Комплексне оперативно-профілактичне відпрацювання, сама назва відповідає за себе. Це робота по всім напрямкам, це виявлення адміністративних порушень, це робота по кримінальним провадженням, це робота по зброї, це робота по виявленню незаконного обігу наркотичних речовин, це реагування на кожне повідомлення, заяву громадянина і загалом комплекс профілактичної роботи, яка направлена на поліпшення ситуації в районі.
Пане Віталію, скажіть, будь ласка, який склад, штатний склад співробітників Балтського відділу поліції? Чи достатньо у нас поліціянтів на Балтщині? І як взагалі організовується робота різних відділів поліції?
Балтський відділ поліції є територіальним підрозділом, в підпорядкуванні якого знаходяться Кодимське відділення поліції, Любашівське відділення поліції і Савранське відділення поліції. На даний час штат Балтського відділу поліції складає 91 працівник. Дана кількість працівників достатня для забезпечення публічного порядку та безпеки громадян на території даного району. Балтський відділ поліції складається з кримінального блоку, блока превенції, слідчого відділення. Кримінальний блок – це співробітники карного розшуку, блок превенції – це дільничні офіцери поліції, це патрульні поліцейські, це ювенальна превенція. Слідче відділення – це слідчі, які розслідують кримінальні провадження і направляють їх до суду.
Зрозуміло, що робота Балтського відділу поліції не була б такою плідною, якби не допомога простих громадян, правда?
Це дійсно так.
Скажіть, чи довіряють сьогодні, знову ж таки, люди поліцейським і чи звертаються до відділу поліції з тою позицією, аби допомогти тим, хто, наприклад, опинився в якійсь складній ситуації і людині потрібна допомога? Чи дзвонять прості громадяни, так, балтяни, мешканці Балтщини до відділу поліції, коли хтось у складній ситуації?
Це дійсно так. Люди до нас звертаються, допомагають нам в розкритті злочинів, фіксації правопорушень, профілактики даних правопорушень. І дійсно без їхньої допомоги ми б змогли зробити набагато менше. Кожне звернення ми гарантуємо анонімність громадян, і любе їх звернення буде розглянуто уважно, ми відреагуємо на кожне звернення і допоможемо тій людині, яка цього потребує.
Зараз гарячою темою цього сезону є вибори, президентські вибори в Україні. Скажіть, чи проводиться якась робота Балтським відділом поліції в даному напрямку, чи є якісь порушення? Адже ми знаємо, що в період виборчий так завжди є якісь провокації або нестандартні ситуації, або завжди є якісь особистості, які намагаються страйкувати або привернути увагу з тих чи інших причин, ми розуміємо, з яких, увагу суспільства. І тут, звісно, поліція, мабуть, має бути готовою. Тож, яка ситуація зараз?
Вибори президента України – це дуже важливий період в житті і кожного громадянина, і країни в цілому. Поліція Балтщини готова для несення служби, для охорони публічного порядку Під час здійснення виборного процесу. Наразі інформації про порушення виборчого процесу до Балтського відділу поліції не надходило, але наш райвідділ готовий до виконання завдань по охороні публічного порядку та безпеки громадян під час проведення виборчого процесу.
Підводячи підсумки 2018 року, скажіть, будь ласка, пане Віталію, що ви хотіли особливо зазначити для наших телеглядачів, для мешканців Балтщини, на що звернути увагу людей?
Хочу зазначити, що найголовнішим є те, щоб ми були толерантними один до одного та дотримувались законів України. Хотілося б подякувати громадянам, мешканцям Балти і району, мерії міста Балта, райдержадміністрації, райраді за плідну співпрацю та допомогу. Хотілося б окремо подякувати працівникам Балінформкомпанії за співпрацю, за допомогу, за висвітлення нашої роботи. І дуже дякуємо, так як ви являєтесь зв'язуючою ланкою між поліцією та населенням району. Ви завжди висвітлюєте наші здобутки та реагуєте на наші проблеми. І я сподіваюся, що в подальшому ми з вами будемо плідно співпрацювати.
Національна поліція України є центральним органом виконавчої влади, який служить суспільству шляхом забезпечення охорони прав і свобод людини, протидії злочинності, підтримання публічного порядку та громадської безпеки. В межах своєї компетенції керівництво діяльністю поліції здійснюють президент України безпосередньо або через міністра внутрішніх справ, керівники територіальних органів Міністерства внутрішніх справ і керівники підрозділів поліції. Національна поліція виконує свої завдання в межах повноважень і в спосіб, визначений Конституцією та законами України. Кожна людина, яка живе в нашій країні, повинна відчути та зрозуміти, наскільки професія поліцейського важлива. Адже аби захистити інших людей, цим сміливим жінкам і чоловікам досить часто, а то й кожного дня доводиться ризикувати своїм власним життям задля порятунку та забезпечення спокою громадян України. У кожного працівника Національної поліції України теж є своя родина, яка хвилюється, молиться та чекає, аби цілими та здоровими наші захисники правопорядку повернулися зі служби додому. А іноді в цій відповідальній роботі трапляються непередбачувані та навіть трагічні ситуації. Сьогодні ми, українці, повинні в них повірити. Обов'язково. І повірити так, щоб вони теж повірили в свої можливості та відчули, що за ними стоїть велика сила, сила нашої держави і сила нашого українського суспільства. Впродовж 12 місяців поточного року Балтським відділом поліції Головного управління Національної поліції в Одеській області здійснено ряд організаційно-практичних і оперативно-профілактичних заходів, спрямованих на активізацію діяльності на пріоритетних напрямках протидії злочинності, забезпечення охорони прав і свобод людини, підтримання публічної безпеки і порядку. Все це дозволило досягти деяких позитивних тенденцій в динаміці та структурі злочинності, підвищення ефективності роботи на окремих напрямках оперативно-службової діяльності.
Важливим напрямком роботи Балтського відділу поліції є також ювенальна превенція. Співробітники цього сектору щодня беруть участь у здійсненні індивідуально-профілактичної роботи з різними верствами населення задля запобігання вчиненню правопорушень дітьми та проявам небезпеки відносно них. Дієвим інструментом попередження правопорушень у підлітковому середовищі є проведення профілактичних бесід з дітьми в закладах освіти. Такі заходи регулярно проводяться саме поліціянтами превенції. В ювенальній превенції Балтського відділу Нацполіції є спеціально облаштована так звана «зелена кімната» для того, аби забезпечити комфортні умови для неповнолітніх, з якими відповідно за потребою проводять роботу слідчі, та за необхідності до справ навіть залучаються психологи загальноосвітніх закладів Балти та представники служби у справах дітей. На жаль, трапляються ситуації, коли дитина потрапляє в небезпеку або є факти злісного невиконання батьківських обов'язків. В таких ситуаціях фахівці працюють і з батьками, і з дітьми. Тут є м'які іграшки, кольорові олівці, фарби та альбоми, розмальовки, цікава ілюстрована дитяча література, різні ігри та зручні м'які меблі, тобто створені максимально зручні умови для спілкування, аби малеча почувалась як вдома, а у деяких випадках навіть краще. Спільно з дільничими співробітники ювенальної превенції систематично проводять профілактичні рейди та інформаційні зустрічі в сільських та міських школах Балтщини за темами адміністративна та кримінальна відповідальність неповнолітніх, права та обов'язки. Основним завданням таких профілактичних заходів є вчасне виявлення та протидія булінгу, адже, на превеликий жаль, це явище є досить поширеним в різних дитячих та дорослих колективах. Так зване цькування однолітків досить часто має страшні наслідки. Діти навіть вкорочують собі віку, адже не витримують морального знущання і тиску. Важлива робота превенції проводиться балтськими правоохоронцями із метою перевірки виконання батьками своїх обов'язків, аби вчасно захистити дітей, які зазнають фізичних або моральних знущань у своїх родинах від батьків та інших рідних. Такі виховні бесіди та зустрічі є важливим напрямом превентивної діяльності дільничних офіцерів поліції, адже недарма в народі кажуть, що посієш, те й пожнеш. Тому недопущення протиправних проявів серед дітей та відносно них в перспективі сприятиме покращенню криміногенної ситуації як на Балтщині, так і загалом в усій державі. У складній роботі балтським поліціянтам досить часто допомагають ті, у кого хвіст пістолетом. Це чотирилапі вихованці кінологічних підрозділів, яким будь-яка справа точно по зубам. Участь кінологів та собак дає великі результати у пошуку та затриманні злочинців, речових доказів тощо. При цьому неважливо, як давно стався злочин, собаку все одно можна використовувати, адже потрібний слід вона може взяти навіть через кілька діб після зникнення людини або вчинення злочину. За допомогою цих чотирилапих фахівців балтські полісмени швидко знаходять зниклих дітей та людей похилого віку,
які пішли з дому та забули, де їхня домівка. Є кілька різновидів собак – розшукові, патрульно-розшукові, конвойні, вартові, спеціально навчені шукати вибухівку. Крім того, спеціально підготовлені собаки можуть брати участь у антитерористичних заходах. Під час ризикованих ситуацій, коли йдуть затримувати озброєну особу чи несуть службу під час операції об'єднаних сил, кінолог вдягає на себе куленепробивний жилет і шолом. На собаку теж спеціальний куленепробивний жилет та спецспорядження. Коли собак дресирують і тренують шукати наркотики та вибухівку, використовують справжні психотропні речовини і зразки найпоширеніших вибухових речовин, пристроїв, боєприпасів. Всім цим забезпечуються кінологічні підрозділи. А от працювати із службовими собаками можуть тільки підготовлені правоохоронці. Є такі спеціалісти і в Балтському відділі Нацполіції.
Розслідувати справи балтським поліцейським досить часто допомагають ось такі браві вихованці Одеського кінологічного центру. Це була програма «Поліція інформує». Для вас працювали Ольга Ігнатова та Юрій Балагула, телеканал «Балінформкомпанія». Поводьте себе чемно.